Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Віра, якою не керують. Друге послання до Коринтянам один, двадцять два, двадцять чотири і другий розділ, перші два вірша. Читаємо уривок з другого послання до Коринтян. Це лист, написаний у напружених стосунках. Частина церкви втратила довіру до автора послання. Його звинувачували в мінливості, жорстокості, навіть у бажанні контролювати людей. Саме в цій ситуації він пояснює мотиви своїх рішень. Тут важливо зрозуміти, мова не про особисті образи, а про те, як виглядає справжнє духовне лідерство і як Бог працює з людиною зсередини. Ми поділимо уривок на чотири ідеї, як завжди, і розглянемо кожну з них. Перша ідея. Бог ставить печать, а не люди. Божа печатка на людині. Він дав нам печать, дав запоруку духа в наших серцях. Печать у біблійному розумінні – це знак належності і автентичності. Автор послання каже, впевненість у вірі тримається не на словах проповідника і не настроях громади. Бог сам підтвердив віру людей, давши свого духа. Це означає, віра не є людським проєктом, її не можна забрати, нав'язати або замінити маніпуляцією. Друга ідея. Рішення можуть бути болісними, але не нечесними. Я кличу Бога як свідка, що, жаліючи вас, я не прийшов до Коринту. Автор не уникає відповідальності. Він прямо каже, я не прийшов не через страх чи байдужість, а щоби не поглиблювати конфлікт. Це приклад зрілості. Іноді найкраще рішення – дати час, а не тиснути своєю присутністю. Третя ідея. Над вірою не мають влади навіть апостоли. Не тому, що хочемо влади над вашою вірою, адже ж вірою ви стаєте. Тут звучить ключовий принцип християнства. Ніхто не є господарем чужої віри. Навіть духовні наставники не контролюють совість людини. Віра – це особиста відповідь людини Богові. Лідерство існує не для влади, а для співпраці і підтримки. І тепер важливий момент, без якого текст легко перекрутити. Четверта ідея. Любов не ранить навмисно. І Павло каже, апостол, я вирішив не приходити до вас знов зі смутком. Автор розуміє, жорсткий візит міг би зруйнувати більше, ніж збудувати. Справжня любов не тішиться конфліктом. Вона думає наперед, чи принесе це користь, чи тільки біль. Це стосується і церковних стосунків, і звичайних людських стосунків. Підписуйтесь, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.